Всім миру, як важливо стерегтися лжепророків у своєму житті, тому що, слухаючи таких людей, людина приймає у своє життя розруху. І ви знаєте, колись нашій пастор Юлі сказали: розведися з Славіком. Він тобі не підходить, <laughs> він, у нього такий характер і так далі, розведися. І це казали релігіозні люди. І слава Богу, що пастор Юля цього не зробила. Вона була віруюча, і в Біблії вона знала, що розлучення не дозволяється. Те, що Бог поєднав, людина хай не розлучає. Бог в Біблії каже, що людина може розлучитися в тому випадку, якщо є зрада, і то, та, і людина лишається сама. А не то, що зараз робиться реально у нашому світі, тому що перелюбників буде судити сам Бог. В Біблії це сказано. І е, хто такі лжепророки? І що вони звіщають? От знаєте, людина каже, розлучатися можна, е, аду нема, людина просто спить після смерті. Нема такого. Ісус чітко сказав, що коли тіло помирає, тіло – це лише домик, храмина, в якому живу тимчасово я, дух і душа всередині. От дивіться, скільки би людині років не було, людина старіє, болячки приходять, а всередині людина, вона постійно відчуває, що вона молода, тому що всередині є дух і душа. Оце є справжнє ми. І коли тіло помирає, дух і душа, вони виходять, а тіло просто розкладається і так далі. А дух і душа справжні ми виходимо, і там або рай, або ад. І м- ще хотіла поділитися, що істина – це Христос, це християнство. Ісус показав найвищий ступінь любові. Ісус нам показав справжню віру, в якій є доброчинство, в якій є найвищий ступінь любові, добродійства, благодать, совість, честь, мораль. От саме в християнстві я можу отримати шанс на вічне життя, отримати безсмертя. Це і є надія на християнство, отримати нове тіло, таке, як у Ісуса Христа.
І е, зараз у світі є дуже багато релігій, і одна із таких, як Коран. І вони кажуть, та в нас так в книжці написано, вбивати можна і так далі. Там сорок років чоловіку, а він бере в заміж дитину вісім років. Дитину накрасять, намалюють, і в них там в книжці так написано. Це божевілля. Ісус такого не вчив. Тому закликаю реально усіх до християнства, тому що Ісус не сказав «вбивай». Ісус віддав своє життя для спасіння нас і сказав і повелів нам робити так само.